Дня, пане Степан.
Вітаю вас, пане Іване.
Пройшов рік, незамітно, і ми знову у вас на ділянці. Ззаду нас позаду очисна споруда. Сьогодні ми поговоримо, як пан Степан себе почуває з нашою очисною спорудою. Рік проживши в особняку. Перше питання: як? Як вам?
Добрий день, шановне панство. Почуваю себе спорудою очисною дуже прекрасно, тому що, згадуючи ті жахливі часи кільця, як любить пан Іван говорити, і трохи в мене праве око сіпається. <laughs> Але дякувати Богу, що звів мене з вами, і ми попрацювали, і на сьогоднішній день очисна споруда, було якось так важкувато повірити, що треба раз в 15 років чистити, але користуємося рік, нема ніяких проблем. Засипаємо бактерії згідно інструкції, врахуйте, тут 3, 4, ну, 5 чоловік в середньому використовуємо, не запаха, не якісь проблеми з сусідами, нічого немає. Ну і той результат, що біля нас ще два чоловіка поставило собі очисну споруду, говорить сам за себе. Тому прекрасно, дякую, пан Іван. І я дуже тішуся, що так доля звела нас.
В загальній кількості 5 по сусідству. Прямо брама в браму 5 стоїть очисних споруд наших.
Так, бо ми поважаємо своїх сусідів. Коли ви заходили на даний об'єкт, ви казали, сусіди дивилися, що у вас на брендованому бусі пише: ми поважаємо сусідів.
Так.
Ну і сусіди подивилися, зацінили, що воно експлуатується, немає ніяких сторонніх ні запахів, нічого. Так чому не? І ціна доступна. Ну і ваша програма лояльності до клієнтів, ну, всіх підкупає. То безкоштовний рік туалетної бумаги, то ще щось придумаєте, то я вже не знаю. Треба ще один поставити, напевно.
Сусідам запропонуйте.
Так, сусідам обов'язково. Тому користуйтесь.
Що не всі сусіди мають.
Фірма серйозна, люди серйозні, відносяться до своєї роботи відповідально. Рекомендую.
Ще одне таке цікаве питання було. Я, спілкуючись з замовниками, які живуть на квартирі і живуть в особняку. Ви якісь відчуваєте різницю? В плані використання води. Яка різниця між квартирою і особняком, в якому є очисна споруда?
Не, я вам хочу сказати, що не дуже Цей тут економно використовуємо, якщо було в квартирі ну, 10-12 кубів, сім'я з 4 чоловік, то тут так само плюс-мінус, ну десь збільшилось, може 3-4 куба, тому що є додаткові розходи, полити треба, ще там нюанси, але не критично.
Тобто ви заходите в душ і дружина не каже: акуратно з водою, бо нас вже унітаз не зливає.
Ні, в дверях не стукає, нічого у нас, скільки в межах розуміння використовуємо, себе ніде не обмежуємо, так що все чудово.
Ну, просто у нас був випадок, недавно ми зустрічалися з замовником, він також замовив нашу очисну споруду. Каже, вже <laughs> приходжу в п'ятницю вечором додому, змучений з роботи, заходжу в душ, а дружина каже: економніше воду, бо там вже унітаз не зливає, а в них вигрібна яма.
А, ну то кільця, ну.
Він каже, я вже все, я психанув, зразу заліз в інтернет, почав шукати очисні споруди, бо мені вже це достало.
Ні, тут таких проблем не виникало ніколи. Тут використання йде скільки вам потрібно, і воно йде згідно тих технічних умов, які були зразу закладені. Вода очищена майже 95%, без запаха, без ніяких домішок. Використовується. Можна, кому хтось, якщо зациклює, може використовувати повторно.
Були моменти протягом року, щоб проблеми з обладнанням були?
В нас проблем не було, я просив зараз технічне обслуговування через рік, так як у нас по регламенту люди приїхали, подивилися, відкрили, поміняли фільтри, де треба, подивилися, як працює коректно електроніка, дзвіночок, якщо перелив, дякувати Богу, що <laughs> він є, але ну, він не дзвенів, значить септику комфортно і використання йде згідно технічних умов.
Окей.
Тому рухаємося.
Ідемо в наступний рік.
Так, наступний рік, я думаю, сусіди ззаді, збоку ще подивляться. Ну, а вже бонусна частина для клієнтів, я думаю, пані Тетяна і ви, пане Іван, придумаєте ще щось.
У нас є, так. У нас вже є для постійних клієнтів, які, ну, зараз стартує програма обслуговування, тому що ми вже більше 10 років на ринку. Відповідно, люди вже почали користуватися, активно почали користуватися. Вже, ну, скажімо, у вас перший рік, і вже люди де 5 років користуються так само. І люди так само задоволені. Бувають моменти, але, ну, бо це 5 років все-таки.
Ну, ми тішимося, що ми в великій родині SakS.
Так. <laughs> Дякую. Дякую.
Ще раз, всіх благ.
Дякую.